Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як вивчити турецьку мову від А1 до C1+. Це найвищий рівень вважається в турецькій мові. І насправді цю систему ви можете приміняти не тільки як для турецької мови, а й для всіх інших, для англійської в тому числі. Буде цікаво, попереду відкрию вам секрети поліглотів, як вони так роблять, щоб швидко і якісно вивчати нову мову.
Wow, is that
Тому залишайтеся, в кінці відео розкрию вам всі секрети. Насправді, як завжди, хочу розпочати зі своєї історії і розкажу вам такі штуки. Я говорю на 4 мовах: це українська, російська, англійська і турецька. І також я в більшості розумію польську, але не розмовляю нею. І хочу сказати, що свою турецьку мову я починала вчити в університеті, тому що я планувала <laughs> навчатися ще на другу вищу освіту і бути перекладачем по моїй другій вищій освіті.
Мгм. Мгм.
Але не сталося, не сталося, і через рік я покинула цей університет. Якщо вам цікава ця історія, маякніть мені в коментарях, я зроблю дуже цікаве відео, тому що там задіяні навіть КГБ, КГД, КГД. Всю граматику турецької мови я, в принципі, вивчила в університеті.
Я вахую. Давайте. Відкриваємо.
Але мені настільки остогид цей університет, що я взагалі сказала, все, я більше не спілкуюсь ніякою іноземною мовою.
Ні, ні, ні.
Не хочу, не хочу, не хочу. Якщо ці іноземці хочуть зі мною спілкуватися, нехай вивчають мою мову. Потім, поїхавши на відпочинок, я зрозуміла, це був мій перший відпочинок за кордоном, і я зрозуміла, що всі люди спілкуються якось і англійською. Ми поїхали до Туреччини на відпочинок, і турецькою, і мені, знаєте, якось так прикро стало,
Ого, це серйозно, мабуть.
що наче в мене є база, хороша база, але я її не використовую. І все, що я вчила по цій турецькій мові, просто пішло у смітник. Приїхавши додому, я почала собі шукати репетитора турецької мови і знайшла дівчинку, яка зі мною займалася 2 місяці. І потім вона мені просто сказала: Яна, ти знаєш всю граматику, тобі потрібно напрацьовувати тільки практику.
Що робиться?
І я більше до неї не ходила, а вивчала все далі сама. І вже просто практикувала мову і таким чином собі напрацьовувала знання. Але, приїхавши до Туреччини, я вирішила, а чому б мені ще не понавчатися, і пішла на державні курси ІСМЕК.
Але ви можете піти на них в будь-який час, якщо у вас є вид на проживання в Туреччині. Це абсолютно безкоштовно. Там, здається, ви тільки книжки купуєте і все. Насправді будь-які курси, і СМЕК, чи то Томер, немає різниці. Вони всі хороші і класні, і дають класні знання. І по тій же системі з вами займаються, тобто з вами розмовляють тільки турецькою мовою, а ви вже адаптуєтесь і таким чином швидше вивчаєте. Ви можете, знаєте, закінчити Шевченка і потім працювати продавцем. Нічого не маю проти продавців, але з таким університетом, чи ви можете піти до якогось там університету Вадима Гетьмана і потім бути міністром агрополітики, наприклад. Тому все залежить від нас в першу чергу, а потім вже від того місця, де ми навчаємось і хто нас навчає. Ну, це сугубо моя, скажімо, думка. Перше, що хочу сказати, є дві категорії людей, які кажуть, у мене математичний склад розуму, другі кажуть, я лінгвіст і я можу все вивчити дуже легко. Хочу вам сказати таке. Навіть люди з математичним складом мозку можуть вивчити мову дуже просто. Насправді я зараз буду ділитися з вами лайфхаками, які допоможуть вам швидше і краще адаптуватися і вивчати нову іноземну мову, тому що ці лайфхаки нам давали в університеті. Тобто ви розумієте, як викладають майбутнім перекладачам і як викладають на курсах, наприклад. Тобто різні ранги, різні рівні подачі інформації. Ви перше, що маєте зробити, це вибрати собі, по-перше, підручник, по якому ви будете йти. Їх є дуже багато, ви можете обирати, які вам до душі, які вам більше всього подобаються, легше пишеться і тому подібне. Тому що одна робоча книжка, я вважаю, повинна бути у кожного. Два. Коли ви вже обрали собі матеріал, по якому ви будете займатися, зробіть собі табличку. Табличку реально, як в математиці. Оце плюс це дорівнює ось цей час. Таким чином, ви зрозумієте наглядно, як у вас змінюються часи. Наприклад, geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman. Тобто там є закінчення acak, наприклад, там є закінчення ти, ди, і. Ну, тобто маса-маса різних своїх нюансів, але якщо ви зробите це все схематично, у вас воно зафіксується в вашому розумі, і тоді вам потрібно буде вивчити тільки слова і от, знаєте, просто як вставляти в цей лего <laughs> пазли.
Це дуже крута штука, реально. Номер 2. Читайте. Беріть якусь тему, чи газету, чи, наприклад, якісь, я не знаю, якась книжка, якась стаття, яка вас зацікавила. Наприклад, якщо ви цікавитесь IT, візьміть про IT. Якщо ви цікавитесь модою, візьміть про моду. Якщо ви цікавитесь якимось дизайном будинку, візьміть якийсь журнал, зв'язаний з дизайном будинку. Точно так же вони є в інтернеті, хто не знаходиться в Туреччині і не має змогу фізично піти і взяти, це все можна знайти в інтернеті.
Який він експертний, так класно.
Починайте читати і прямо над кожним словом ви собі просто пишіть позначення цих слів, да, що вони означають, їх переклад, грубо кажучи. Потім переводьте ці статті, щоб їх зрозуміти. Найголовніше те, увага, тому що про це ніхто не каже, вам не потрібно вчити всі слова з цієї статті. Тому що ви більшість слів цих не будете використовувати. Так, як пишуть журналісти, письменники, вони дуже багато фразеологізмів використовують, дуже багато таких, знаєте, заумно-наукових слів, які ви, в принципі, не будете використовувати зовсім. А якщо й будете використовувати, то це вже, знаєте, скільки років повинно пройти, щоб воно у вас отут все вклалося. Тому таким чином ми з дитинства, я пам'ятаю, навіть я зі школи робила велику помилку, тому що наша система не адаптована до цього. Тобі кажуть вивчити 20 слів на завтра з цього топіку, ти все оце учиш. А по факту воно тобі не потрібно. Наприклад, я навіть коли в університеті була, у мене на першій парі було слово Allah'a ısmarladık. Це значить до побачення, але з дуже релігійної сторони. Тобто це кажуть ті люди, які ну прям дуже релігіозні. І, чесно кажучи, за 13 років проживання в Туреччині я ні разу не чула цього до побачення. Allah'a ısmarladık ніхто не каже, реально ніхто не каже. Навіть більше кажуть bye-bye görüşürüz. Тобто bye-bye – це взагалі англійська, görüşürüz – це до скорої зустрічі. І знаєте, це дуже дивно, тому що заставляють вчити ті слова, які ти потім не використовуєш, а вони нам не потрібні. У нас мозок не резиновий, він не зможе розтягнутися. Тобто ви зробили переклад цієї статті, кожного слова, щоб просто зрозуміти сенс її, і потім берете і виписуєте ті слова, які реально ви на своїй рідній мові використовуєте в лексиконі. Чому на своїй рідній мові? Тому що вивчаєте якусь іншу мову, ви будуєте свої думки, виходячи зі свого мовного лексикону, який у вас є з народження. Тобто, якщо я кажу, що Я через 5 хвилин йду до магазину купити молоко, то я не буду це думати як, типу, я встала зі сходом сонця, скупалася в промінчиках і вирішила піти за молоком в магазин. Ну, тобто, розумієте різницю, ви так не розмовляєте в житті. І вам це не потрібно забивати цим мозок. Краще, простіше, так як ви розмовляєте. Отак от ви ці слова і виписуєте собі. Але ми виписуємо не просто ці слова, а виписуємо їх в контексті. Наприклад, ми знаємо, що таке elma – це яблуко. І яблуко, ну, я використовую це слово, наприклад, бо я люблю фрукти, кожен раз я купую собі яблука. І я виписую яблуко, наприклад, кожен день я купую яблука. Her gün elma alıyorum.
Newton, herkes onu diyor ki işte bir elma düştü ve Newton da buldu.
Наприклад, там, да? Тобто ви його вписуєте в контекст якогось речення. І от прямо цим реченням ви його і вчите. Тому що у вас будуть тоді, як такі, знаєте, кліше, заготовочки в голові, і ви таким чином будете скоріше їх вивчати. Плюс наступним пунктом я би відзначила асоціації. Тобто асоціації – це дуже крута штука. Була така ситуація, я поїхала з бойфрендом, ми поїхали гуляти в ліс, в гори, і там був птах, ворон. І він мені каже: Боже, подивись на цю каргу. Ворон чи ворона буде карга турецькою. І я так сміялася. Я кажу, це що, назва цього птаху так звучить турецькою? Він каже, так, а в мене яка була асоціація? У нас в Україні інколи на старих противних жінок кажуть стара карга. І в мене оця асоціація, тобто, можливо, мені ця ворона взагалі не потрібна в моєму житті буде. <laughs> Але у мене це запрацювало на асоціативному рівні, і я вже просто цю ворону запам'ятала до кінця свого його життя. От так от краще робити з кожним словом. Плюс раджу дивитися фільми і якісь там подкасти, але не потрібно їх, по-перше, дивитися в оригіналі на турецькій мові чи на якій ви там собі навчаєтесь. Плюс, щоб турецькі були субтитри. Чому не українські, не англійські, які-небудь інші? Тому що якщо у вас якась мова є більш сильніша, наприклад, англійська, українська, і у вас будуть нею субтитри, ви будете просто автоматом читати ці субтитри знизу. І все, ви не будете фокусуватися, як це на турецькій. А якщо ви будете слухати турецькою, і ви такі, ага, а він сказав nasılsın, чи він сказав nasılsınız?
Sociable.
І ви оцю не вловили, оцю, знаєте, закінчення, ви тоді дивитесь внизу, що написано, і розумієте, що там було написано «Nasılsınız». І ви вже собі в підкорці розумієте, що ось це значить ось це. Плюс ви бачите контекст картинки, в якій вони це використовують. Наприклад, є така фраза «Allah aşkına».
Kimse yok hatırlayan. Var mı Allah aşkına? 302. Ya
Її перевести, ну, взагалі нереально. Це просто в залежності від ситуації. Це може бути як погане щось, так і хороше щось. І саме фільми допомагають розкривати ось цей весь контекст всіх фраз розмовних і слів. І плюс ви будете вивчати якісь нові слова для себе. Наступним пунктом я би радила вивчати пісні. Пісні, як правило, пишуться неправильно граматично, як правило. Є, звісно, винятки, але там дуже багато розмовних фраз. Я вперше, коли приїхала до Туреччини зі знанням турецької мови, у мене був такий трошечки дисбаланс, тому що я зрозуміла, що турки кажуть якось швидко, вони скорочують дуже багато голосних. Наприклад, правильно казати «ben olacağım», так? А вони кажуть «ben olacağım», тобто вони оце закінчення дуже скорочують. І якщо ви будете дивитися фільми, ви будете себе ловити на цій думці і будете вже вивчати, говорити як носій. Це дуже класно. А що стосується пісень, в піснях дуже багато розмовних фраз, які турки використовують і які вам не будуть писати в підручниках. Наприклад, якщо це якась супермолодіжна тема, там буде щось типу «Nasılsın lan». Lan – це таке не дуже коректне, таке хлопчаче висловлювання. Вони коли хочуть показати, що вони такі круті, вони кажуть «Nasılsın lan». А якщо це дівчина каже, буває таке, що і дівчина каже, але це значить така пацанка, знаєте, така дівчина, яка грає в футбол в дворі. Ну, тобто тут такі нюанси. І пісні допомагають вивчати ці нюанси, вивчати якісь розмовні мови, розмовні фрази. Наприклад, є пісня одна, там є строчка «Bana boş yapma».
Otur yere. Boş yapma bana.
Тобто, якщо це перевести дослівно, не роби мені якби пустоту, скажімо так. Да? А насправді з контексту пісні це переводиться як «не лий мені вуха», оце воно, знаєте, що він там бреше, їй щось чеше, а вона каже «Bana boş yapma». <laughs> Тобто такі прикольні фрази, які вам будуть дуже допомагати. Якщо ви будете це все робити, то у вас турецька буде дуже-дуже класна і дуже швидко ви її підтягнете. Я скажу вам так, що розмовну турецьку можна вивчити За півроку просто easy-peasy. Тому що вона дуже легка і дуже структурована. Якщо ви вивчите і зробите оці схеми часів, як я вам радила на початку відео, то вам взагалі буде дуже легко. Скажу чесно, що знаючи всі граматичні форми, я вам можу сказати напевно, що їх ніхто не використовує. У мене є найвищий рівень C1+ чи C1+, як хочете, так і називайте. Але насправді я можу на ньому розмовляти, але в повсякденному житті ви його не використовуєте. Я його почала використовувати тільки коли почала зустрічатися зі своїм бойфрендом, тому що він дуже начитаний і він не говорить простими фразами. І таким чином я задіяла ту граматику, яка лежала в мене в підкірці, знаєте. І вона в мене тоді вилізла, і я почала її використовувати. Але, наприклад, з іншими людьми я її не використовую, тому що вони там використовують максимум там 4-5 часів і все. Тобто все це приходить з практикою, потім ви будете чути нові слова, вони будуть у вас відкладатися, і таким чином буде зростати ваш словарний запас. Якщо ви будете все це робити, то, в принципі, я можу сказати, що від А1 до G1+ у вас займе рік. Ну, може, рік і 2-3 місяці, десь так. Але якщо ви це будете все робити систематично, це все можна зробити і взагалі не тяжко, я вам можу сказати чесно. Саме час поставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок і підписатися на мій канал. Залишайте свої коменти, мені дуже цікаво з вами поспілкуватися, тому що у мене новий канал, і я тільки набираю своїх підписників, і для мене кожен підписник просто на кілограм золота. Тому я дуже рада, коли ви мені щось пишете в коментарях, і я маю хоча б маленьку змогу з вами поспілкуватися. Тому не нехтуйте цим і чекаю вас в коментах. Ще одна моя порада, яка допоможе вам вивчити будь-яку мову, насправді, не тільки турецьку, це просто записати свої думки, записати всі теми, прямо от реченнями, як ви говорите. За цілий день прослідкуйте за своїми думками. От що ви думаєте? Наприклад, так, я завтра встану о 7 годині, піду почищу зуби, вмиюся, схожу в душ, потім мені потрібно зробити каву, потім я піду на побачення, потім я зустрінуся з подругою. І оці речення попереводьте на мову, яку ви зараз вивчаєте. Чому я так кажу? Тому що, знову ж таки, це наша особиста лексика на нашій рідній мові. І якщо ми це все переведемо, то по факту ми ті самі речення, ті самі структури і граматичні форми використовуємо кожен день. І це теж вам допоможе. Якщо ви якихось слів не знаєте, наприклад, от ви записуєте, і у вас там вилетіло з голови, як буде базар.
Да? Ви тоді в цю нішу, там, де цей базар повинен бути, пишете просто українською базар. Там я іду на базар. І базар слово українською. Потім, коли ви вже написали свій спіч, свою промову, скажімо так, ви дивитесь в словнику, як це слово перекладається. І в цей пропуск допустите це слово і його вже вивчаєте знову ж таки в контексті. Прийшов час сказати вам секретик, як же вчать поліглоти нову іноземну мову. Все дуже просто. Ви спочатку берете і перед всіми граматиками, перед всіми якимись формами мовними ви вивчаєте слова, які є і в вашій мові, і в тій мові, яка для вас іноземна. Повірте, таких слів дуже багато, як і в англійській, так і в турецькій. Наприклад, всі ми знаємо, що значить кулак. Кулак – це ось, да, у нас кулачок. В Туреччині кулак значить вухо. Наприклад, кавун, наш кавун, це в Туреччині диня. Наприклад, що ще вам таке цікавеньке сказати? Мікрофон, так і буде мікрофон. Камера, так і буде камера. Телефон, так і буде телефон. Розумієте, і таких слів просто безліч. Як мінімум, ви зможете знайти 3000, інколи 5-6 тисяч слів, які схожі. І представте собі, якщо у вас вже в словниковому запасі є 5, навіть 3 тисячі слів, скажімо, по мінімалу, да, нової мови, як вам здається, у вас підуть легше справи чи ні? Я думаю, 100% легше. І при тому, при всьому, що ви використовуєте десь там максимум 15 тисяч, 20 тисяч слів у своєму лексиконі. Ну, кайф, кайф. Користуйтеся на здоров'я. Мені цікаво, на якому рівні зараз ви. Чи вивчаєте ви якусь мову? Якщо напишіть яку в коментарях, мені буде дуже цікаво, і як довго ви вивчаєте нову мову. Теж така прикольна тема. Я хочу провірити одну теорію. Кажуть, що якщо у вас є ближні родичі з якоїсь іншої країни, то у вас на генетичному рівні закладена вже ця мова. І вам вистачає декількох місяців, щоб цю мову потім підняти і почати нею розмовляти. У мене бабуся полячка, і я хочу спробувати з польською мовою. Я знаю особисто людей, які так робили і з польською, і словенською мовами, і з турецькою мовою, і в них вийшло. І мені дуже цікаво спробувати зробити такий experience. Не те, щоб мені потрібна була польська мова, але мені просто цікаво. Якщо вам теж буде цікаво, то я можу заснімати весь цей процес І зробити вам такі, знаєте, відео доказ, що можна це зробити. Якщо вам буде це цікаво, скажіть мені в коментарях, і тоді ми з вами зробимо цей експеримент. Обіцяю. У мене було все на сьогодні. Сподіваюся, що це моє відео вам допомогло у вивченні вашої мови, у вивченні цього ж нелегкого шляху. Я знаю, як це тяжко, але запам'ятайте одну фразу, яка просто перевернула мій світогляд. Я колись сказала знайомому турку, що інколи я трошки так, знаєте, соромлюся розмовляти турецькою, чи я розумію, що я щось забуваю, може не те щось ляпнути. А він мені сказав: Яна, а скільки турків розмовляє твоєю мовою? І я зрозуміла, що чи дуже близько до цієї цифри, знаєте. І тоді він таки каже: то ти представ, як це класно, що ти спілкуєшся турецькою. І я така думаю: вау, це класно, що я спілкуюсь турецькою. Тому не соромтеся і завжди згадуйте цю фразу, що іноземці не так гарно знають вашу мову, як ви знаєте їхню. І не соромтеся. У мене було все на сьогодні. Па-па, до скорої зустрічі уже в нових відео.